І так, камради, всім доброго часу доби, скажімо так.
Привіт.
Зібралися ми на коп.
Як бачите, погода гамно, але ми з лопатами.
Ви, напевне, чуєте ці звуки.
Це сніг, град.
Дощ і поривчастий вітер. Тобто ми попали удачно. Напевне, ми копати будемо сьогодні з машини. Е, власне що, приїхали ми сьогодні. Е, пам'ятаєте минулий випуск? Ми, е, та, ну, ми приїхали в той самий, в той самий ліс, на той самий маєток, але копати сьогодні будемо, ну, старатися.
І ще позаминулий. З іншої сторони.
Так, з іншої сторони, е, до речі, <laughs> нас е, камрад вчора зарядив таким азартом, енергією такою.
О.
Е, відкрив чувак сезон. Відкрив він сезон, е, придбав він собі до терки, пам'ятаєте, терку без екрану, придбав екран собі і поїхав попробувати.
Що воно, як воно там ка?
Годину часу, годину часу він навіть не проходив, напевне, і реально удача посміхнулась так конкретно, дві монети по двадцять крейцерів і десяточка.
Срібні. І ще крейцера такі вісімсот шостий і восьмий рік з нетиповим орлом.
Срібні.
Ну, тобто вони.
Так, двадцять крейцерів, до речі, не такі, як всі привикли бачити, це двадцять крейцерів тисяча вісімсот третього, якщо не помиляюся, тисяча вісімсот восьмого року.
Та. Та, та, третій і восьмий, та.
Такі гарні, ну, приємні монетки, дійсно, там... Я, я фотку вам покажу.
Ну, ще було в нього заліпуха з трьох крейцерів тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року, ті маленькі такі, ну ви шарите, коротше.
Та, залипухається.
Хто копає, той знає, все, що я можу сказати. Ви погоджуєтеся? Йдемо зараз.
Так, до речі, продемонструю вам погоду. Вікна запотіли.
Ні, ти отого, де цей сніжок, типу, нападав.
Вікна запотіли.
Ну, факт того він...
Ігорко, ти бухав?
Ні. Факт того, він підняв вчора до десяти монет, можна так сказати. О, погода супер.
Ви погоджуєтеся, ну, це плюс.
І, до речі, там, де оті корчі йдуть, там старі дороги йшли. Але так як земля зараз дуже дубова, ми там не будемо копати ще.
Угу. Так, дійсно, по Фонміга там багато старих доріг таких пересікалося хороших. Ну, одна з них вела до цього маєтку. Ну, власне, власне, не будемо багато трендіти, як то кажуть.
Так, так, а чекай, і ще в кінці буде, в кінці буде відео, коротше, з клубу, де ми вчора там зажигали.
<laughs>
Там, не знаю, там, походу, дівка собі трошки дунула з типами, вона там з пол так рвала, взагалі немислимо.
Так. Е, до речі, пацани, е, вчора, вчора ми, <laughs> вчора ми зрозуміли, е, щоб дівчину, о, щоб дівчину завести, є один гарний метод.
Наркотики, то зло.
Я скажу вам потім, яку пісню треба включати, ви самі побачите уривок відео.
Це, це взагалі жесть.
Але це буде в кінці інтрига така маленька. <laughs> Ну, власне, всім приємного перегляду. Ну, власне, а, з вас, з вас підписка на канал і долучайтеся до нашої спільноти Коп для душі та Ремонт М Д. Приємного перегляду.
Це у нас, що це у нас, совєт, чи що? А, ну. А я думав, щось поцікавіше буде. Так, це, це, це у нас десять копійок шістдесят першого року. Вбиті в хлам. Ну ладно. Зато початок є. Камради, походу є серебрушка. А! Отут, а, дивіться, бачите? Тут пересохше русло річечки. Я отак прийшовся, зловив низький сигнал. Вискочило мені отаке. Отаке мені вискочило, дивлюсь, краї такі білуваті. Ну, не знаю, що. Не знаю, але це, я думаю, монета. Та! Та! Є! Є! Уху! Хлопаки, це орт якийсь, чийсь орт, але я не знаю, ще чий. Блін, я тащусь, як сопля по паркані.
Чекай, чекай, ще свої знаходки зараз зазняю.
Таша, камрад, тут щось цей. Перше срібло в сезоні, привітайте мене, друзі!
У! А подивіться, що я понаходив.
Ось.
Знайшов дорогу алкашей.
<laughs>
Ось таке моє багатство. Нічого, усердно трудимося.
О!
А до речі, до речі, сигнал був, як зайшли зразу в ліс.
Патрон цілий. Ах.
Пробивало, ну, глибоко було.
Да, блін, я тащусь.
Ну.
Друже, я тащуся реально.
Походу, то того самого хрена, що ти знайшов, тільки інший, та, теж такий самий губастий.
Леопольда? Можливо.
Потім приїду до тебе з аміаком і відмиємо, ніякий оцет не кидай. Все, на, набираю Юру.
Ах, ти що. До речі, до речі, цей, до речі, пацани, от майте на увазі, е, на Асті дуже, дуже глухий сигнал на цю монету. Ну і, камради, для таких знахідок у мене є гарна така коробочка. О! Як я люблю в неї щось ставити, вона тільки для гарних знахідок. Отак от. Фу, ну продовжуємо.
І так, глядачі, нарешті моя перша монетка. Не так, як у Андрюхи срібна, ну я цій радий, повірте, бо після двадцяти п'яти корків виритими був розчарований трошки. І взяв малу катушку стандартну, бо тайгер, не знаю, почав щось, блін, коміки свої показувати. Вийшов от від дороги пару метрів, фан сигнал під деревом, зразу монетка. Зараз будемо її чистити. В принципі, вона тут вбита, так як ліс. Тут безкорисно її зараз землею терти взад вперед. Пізніше будуть фото. Продовжуємо.
Як завжди, мій Фішер вміє радувати хорошими подарками. О, бля. Вкотре, блін, вкотре. Замахали в натурі. Скільки ж можна? Фу, бо ще й глибина така пристойна. Фух. Отакий то, блін, бок мінімальний. Голови нема, так що він, думаю, безпечний.
Що, друзі, перебрався я на інший край лісу. От зловив сигнал. Ех. Зловив сигнал. І, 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 і не знаю. І вирішив зафіксувати його на відео. Ні, де ти є? О. Ха-ха. Вот вона. Монетка. Не знаю, чи вам видно. От. Що це за монетка? Невідомо. Ха, ні, відомо. Звичайно ж відомо. Це у нас п'ятнадцять копійок. До реформа. Чи ні? Може і ні. Коротше, це п'ятнадцять копійок. Отак і живем.
Так як ви хочете у прямому ефірі. Ось. Хорошенький сигнал. Чистенький. Будемо дивитися. Що там? Хм. Опа-па-па-па. Ой, я, блін, не встиг зазняти камеру нормально. Опа-па-па-па. У нас крейцерочок. Не знаю, що буде видно. Ну, факт того, продовжуємо далі. У прямому ефірі. А.
Що, друзі, чекала мене досить така неочікувана знахідка в цьому лісі.
От під таким деревом декілька пачок патронів. І ще вони в підсумках були. От залишки підсумків. Отут пару пачечок їхніх вкупі. І отут ще є. Зараз я попробую виковиряти. А вдруг біля них ще щось цікавеньке загубили. Блін, які, які вони попорчені, це просто жесть. Оце їх пороз'їдало життя. А шкіра на диво збереглася. Ну, шкіра вона і ваф. Тихо. Що, камради, підходить наш день чудовий до завершення.
Так.
Ми змучені.
Сильно.
Ми довольні.
Не дуже.
Ну, не прибідняйся, вон, блін, навалив монет вже цілу купку. Е, ну що, гарно, ну, в принципі, я, я дуже радий.
Совєти, блін.
Блін, я так люблю знаходити срібло, ну, <laughs> так як і всі.
Бо ти дитя сонця. Хто всі?
Та йди ти, знаєш.
Я з Назаром, коли останній огризочок, той, блін, то не знати, що то монета була, блін.
Давай не будемо. І от, підсумок сьогоднішнього дня.
Так.
Саме-самий класний.
А це моя находка дня. Потім я зроблю з неї, на неї тест-драйв і обзор подробний.
Так, ще, ще мені що тут сьогодні? Е, наші копійки, це мідяки злизані, совєти і пулька від ПМа.
Блін, заліпуха розліпилася.
Камрад,
Хреново. Бідно.
чуєш, бідно, не прибідняйся.
Ой, навіть хоп вас додому. Ну, коротше, якось так.
О, назбирав, назбирав. По кількості ти мене сьогодні.
А, і...
Ух ти що!
М, та нема ради.
Вау!
Штика.
Що за хрень?
Серп і молот.
Серйозно?
Та.
Красавець. Тримай. Що, народ? Всім дякую за увагу. Ну і звичайно, я вам ще спочатку обіцяв показати відео.
сімнадцять монет всіх разом маю.
Я вам обіцяв показати відео, які пісні заводять <laughs> дівчат в клубі.
Ага. Це жесть.
Я стримую обіцянку, я вам його поставлю уривок. Просто вчора воно нас розвеселило, от я вирішив з вами поділитися.